Путін не дає собі ради з Україною. Яким чином він може піти далі?
Так, це буде залежати саме від того, які будуть зараз події. Будуть великі зміни. Ці зміни, вони завжди потрібні в нашому уряді.
Велика надія на нашу дипломатію. Сподіваюся, що осяяння до них прийде. Хвиля намагання літнього наступу ворога з території Р Ф захлинається.
Хочу порадувати всіх нас, тому що майже весь липень дуже для нас сприятливий. Вона нарешті буде потихеньку просуватися в іншу сторону.
Радію, що сьогодні я і всі мої глядачі чуємо ці слова.
Це час, коли немає жодної особистісної ретроградної планети. Давайте використаємо цю повню, яка є дружньою для України.
Трамп заявив країнам НАТО, що Росія не нападе на них, доки він президент. Трамп, можливо, колись і посвариться з Путіном, чи це марні надії?
Він посвариться з Путіном.
Ось вам важливі і неймовірні події, які можуть статися.
Для України ретроградний Меркурій більш-менш сприятливий, а от для Росії...
Мій світ перший метафізичний.
Друзі, вітаю усіх вас на каналі Мій Світ. Сьогодні в нашому ефірі доктор психології, астролог, теософ. Не прогавте шанс отримати ексклюзивні астрологічні осяяння від нашої неперевершеної, вашої улюбленої Мариночки, які точно змінять ваше життя. Вітаємо пані Марину у нашому ефірі. Радію зустрічі!
Вітаю, вітаю вас, пані Оксаночка, дякую і вітаю всіх світлих душ, всі ті, хто дивиться канал «Мій світ».
Так, світлі душі, у мене для вас хороші новини. Дозвольте почну з цієї цитати. Хвиля намагання літнього наступу ворога з території Р Ф захлинається. Збройні сили України повністю зупинили наступ Р Ф на Сумщині, лінію бойового зіткнення стабілізовано. Україна повторно скувала п'ятдесят тисяч російських військових, головком Олександр Сирський. Ось такі хороші новини. Мариночко, чи дивилися ви, що буде далі про цей наступ, який нас лякали практично півроку до того?
Так, дивилася і хочу порадувати всіх нас, тому що майже весь липень дуже для нас сприятливий, сприятливий для наших воїнів-захисників. І ми сподіваємось, дивлячись на астрологічні прогнози, що все ж не буде такого наступу, як ми ладно, очікували чи боялися його, тому що навпаки у нас буде дуже велика перевага, особливо десь до двадцять двадцять п'ятого числа липня. Тому треба це використати, треба укріпити свої позиції. І, до речі, буквально нещодавно, під час медитації єднання, ви знаєте, що ми під час молодика і повні об'єднуємось у чистому стремлінні і проводимо цю енергію через Шамбалу і ієрархію до всіх землян, було таке видіння, осяяння, що та лінія фронту, яка завжди була або в стаціонарному такому вигляді, або на, більше насувалася до нас, вона нарешті буде потихеньку просуватися в іншу сторону. І ми сподіваємося, що так і буде. Тобто, знаєте, от якщо це от в образах, да, то якщо спочатку це була дуже така велика льодова крига, яка була нерухома не в одну сторону, не в іншу, от просто мала, да, таку от, як сталу конструкцію, то тепер вона виглядає як просто маленька пластмаса, така пластмасова перегородка, яку можна з великими, правда, зусиллями, але можна просунути саме назад до агресора. Так що сподіваємося, що так воно і буде. У нас буде перевага.
Радію, що сьогодні я і всі мої глядачі чуємо ці слова. Це неймовірно, це надихаюче, це захопливо. Друзі, додивіться до кінця, бо на вас чекає важлива, необхідна інформація кожному з вас. І, до речі, перевірте, чи ви підписані на канал. Якщо ви не підписані і у вас не стоїть дзвіночок, то ви можете прогавити всі важливі сповіщення, а вони можуть бути актуальні на сьогодні, актуальні на завтра. А часто ви дивитеся через тиждень або через місяць і кажете: ой, я прогавив, коли ще буде така можливість приєднатися до вас? А її може вже ніколи не бути, бо деякі моменти бувають тільки раз в цьому житті. Починаємо з прогнозу на липень.
Так, липень, до речі, непоганий місяць, і ми кажемо, всі астрологи бачать ось ці астрологічні показники, які починаються з кінця червня, заякоряються саме в липні і дадуть пік переваги для України в серпні і вересні. І липень є таким перехідним періодом, але вже в липні жодного дня не буде переважати негативні вливання на Україні над позитивною, як це було, наприклад, в квітні, як це було, наприклад, в травні. Тобто ми вже маємо з вами певну підтримку. Тим паче, що зараз сприятливий період, дуже сприятливий для всіх і для України. Він буде тривати до сімнадцятого липня. Це час, коли немає жодної особистісної ретроградної планети. А це означає, що ми можемо з вами втілювати наші проєкти і в нашому житті, в плані бізнесу, і у військовій справі, і в будь-яких напрямах в сферах буття. Так що, будь ласка, використовуйте цей період, особливо до десятого липня, тому що десятого липня це буде вже повня, і до десятого липня буде період зростального місяця, і тому всі справи, які ми будемо розпочинати саме до десятого липня, будуть мати певний успіх. Особливо я рекомендую до десятого числа певні дати. Найсприятливіше – це перше липня, от, будь ласка, запам'ятайте, знаєте, як перше число, воно завжди таке божественне. До речі, це дійсно число волі Бога.
І першого липня він сприятливий і в астрологічному сенсі. Також шосте число, шосте липня – це неділя, це День сонця. Єдине, що не потрібно планувати на цей день е, якісь е, медичні або там операційні моменти, тому що, ну, взагалі в неділю це не так часто відбувається, медичні заклади зазвичай закриті, але все ж шосте число для будь-якої справи підходить, окрім медичних і операційних справ. Також можу порекомендувати ще сьоме число, але перше і шосте вони дуже сприятливі. Так що можемо їх використовувати для початку певних своїх інновацій. Хочу також звернутися до всіх українців під час повні десятого числа, а вона буде надзвичайна, тому що градуси повні будуть в з'єднанні з десцендентом. Це дуже важлива точка в гороскопі України, яка каже про наші зв'язки з дружніми, а, а також і недружніми країнами, і вона дає нам повну енергію для того, щоб розв'язати, утворити або повністю, да, нівелювати певні зв'язки, які вже відбули, да, свою певну дію і свою користь для нашої країни. Так що давайте використаємо цю повню, яка є дружньою для України. Вона буде відбуватися десятого липня о двадцять третій годині тридцять сім хвилин. І ми пам'ятаємо, що в ту точну фазу повні, коли підіймається вся темрява, тобто вона спочатку підніметься, і ми дамо туди своє світло завдяки нашому мисленнєвому колективному єднанню в образі мирної, квітучої, оновленої України, маленьке промінь світла, да, попадаючи в темну кімнату, розсіюють темряву. Те ж саме зробимо ми з вами десятого числа, ще раз нагадую, двадцять третя година, тридцять сім хвилин, це за київським часом. І формуючи образ мирної квітучої України, даємо це світло для себе, для своїх близьких, для рідних, для воїнів-захисників. Дуже добре задонатити. До речі, дякую вам, любі друзі, за всі донати. Ми впродовж уже цього року і завдяки вам зібрали і передали воїнам-захисникам сім потужних дронів. От зараз закупили вже двадцять зарядок ще для двадцяти дронів. Тобто наші воїни-захисники мають чим протистояти агресії, а це означає збереження наших життів і збереження життів воїнів-захисників. Отже, десяте число о двадцять третій годині тридцять сім хвилин. Повня наша енергія, повна енергія. Єдине, що треба пам'ятати, що під час повні ми з вами, як живі істоти, дуже чутливі до коливання тиску, особливо тих, хто більш схильний до підвищення артеріального тиску, тому треба профілактичні міри, да, зробити. Також раджу всім в цей період дотримуватись посту. Ну, про їжу це, звісно, да, тому що знов ми, очищуючи свій організм, свої тіла, ми більш підготовлені до цього, до цієї повні. І думки, наші емоції, не забуваємо, повня буде в раку. Зараз енергія раку. І повня в раку, вона відкриває наш емоційний план по повному потенціалу. З одного боку, ми дуже можемо багато і радіти, і відкриватися, і надихатися, і інтуїція буде дуже така, да, для нас відкрита, але також і з астрального плану дуже може бути великий приплив негативних емоцій, особливо якщо вони у вас збиралися певний час, а у нас непростий час був в Україні, да, він може виплеснутися саме десятого числа. Так що будемо уважні до себе, будемо терплячими до оточуючих і не забуваємо, ми є світло, ми є любов, ми є ті, які знають, обізнані про цей період, і тому ми можемо нівелювати будь-яку темряву завдяки контролю над своїми емоціями і своїми думками. Думки лише про позитив.
Підтримую на всі сто відсотків, адже це неймовірне нагадування, про яке може хтось забути. Але, друзі, це все працює однозначно. Ви прекрасно знаєте, і науковці це з'ясували. Будь-яка ваша думка змінює миттєво біохімію вашої крові. І ще більше, коли проводили експерименти, брали крапельку крові, і хтось, хто в родині головний, там батько чи мати, щось там відчував з приводу своїх дітей чи до дітей, то і їхня кров змінювалась. Тобто ми всі впливаємо один на одного, особливо в родинному колі. Тому, друзі, пам'ятайте, налаштування на позитив, незважаючи на зовнішні обставини. І це рятує життя, це рятує ваше здоров'я, тому що біохімія крові впливає на те, як ви себе почуваєте, як ви будете діяти в цьому світі. Мариночко, зараз ми продовжимо далі інформувати людей про те, що їх чекає і на що налаштуватися, і коли саме. І, до речі, про новий місяць ми також поговоримо, бо ми з вами з'ясували, що кожного місяця ми маємо святкувати новий рік кожного разу, тому що новий місяць – це практично новий рік, ми закладаємо фундамент в наше майбутнє. Але перед тим дозвольте кілька смачних цитат і класних новин. Отже, ну знаю, чи класно, чи не класно, <laughs> цитую. Трамп заявив країнам НАТО, що Росія не нападе на них, доки він президент. Ну, а потім що буде далі? Ви взагалі скасували? Скасували, сканували. О, до речі, скасували, я не просто так сказала. Ви, ви скасували це, що Росія нападе на НАТО?
Так.
<laughs> Чи ні, Мариночка?
Так, мабуть, скасували, так. Я гадаю так, що ми бачимо, да, ось ці також не дуже сталий емоційний стан Трампа, це його одна із особливостей, і його заяви, ну, вони схильні змінюватися від дня до дня. Да? Тому перший момент, е, дуже було б добре, Якщо б він, коли він поки буде, да, щоб все було гаразд, це перше, це була б добра новина. Але проте, я так гадаю, і не тільки я одна, коли ми бачимо сумісність Трампа з Росією і з Путіним, ми бачимо, що все ж Путін, він дослухається до Трампа, але має свою точку зору. І тому Трамп йому точно не буде завадою, якщо він вирішить, да, здійснити свої дуже великі агресивні наміри. Так що це по-перше. А по-друге, ми розуміємо, що Трамп має такі заяви для того, щоб для того, щоб більше збирати голосів, для того, щоб залишитися у владі як можна далі, тому що він розуміє, що не всі американці, вже іще більше американців, не дуже задоволені тим вибором, який вони зробили, ну, майже вісім місяців назад.
Так, бачимо, як реагує американський народ, та й не тільки американський, а всі інші країни, з якими він мав дуже гарні контакти і цитати в своїх соцмережах, що він там висловлював, людям це не зовсім подобається.
Так.
Дуже багато людей пророкують, власне, цю третю світову війну, кажуть, що Путін піде далі, що буде ще гірше, ніж зараз є. Що ви думаєте з цього приводу? Адже Путін не дає собі ради з Україною. Яким чином він може піти далі?
Так, це буде залежати саме від того, які будуть зараз події. І ці події, до речі, якраз закарбовуються в липні, якраз до нього ми до них підійшли. Тому що саме в липні розпочинається дуже важливий і болючий для нашої країни період. Це єдиний болючий період і болюче, да, таке вливання астрологічне, який дає Уран транзитний, і він напружує наше сонце. І ось це напруження може призвести, по-перше, до того, що будуть великі зміни. Ці зміни, вони завжди потрібні в нашому уряді, і ми сподіваємося, що вони будуть прогресивними, тому що Уран закликає нас іти до прогресу і обов'язково щось змінити, тим паче, що зараз до нашого Сатурну, ретро-Сатурну в гороскопі України, який є головною, да, планетою в нашому гороскопі, є позитивні вливання від Сатурну транзитного і Нептуну. Тобто це взагалі е, такі аспекти щастя, допомоги вищих сил. І тут виходить, да, що якщо наш уряд і всі керівники, це стосується сонечко, це взагалі керівники. Сонечко – це і президент, да, і будь-яка людина, яка займає певну посаду на своєму робочому місці. От якщо ми всі з вами зможемо прислухатися до порад Урану, а Уран, до речі, дуже скоро перейде до іншого знаку, і він якраз у липні переходить. Чому саме так стається? Тому що саме з сьомого липня Уран переходить до першого градусу Близнюків і буде там до тридцять третього року. Ми уявляємо, да, що Уран, саме проходячи по Близнюках, буде напряжати, да, напружувати сонечко України на перших порях, тому що сонце України у першому градусі Діви. Перший градус Близнюків і перший градус Діви. Вони не зовсім дружать, Але ця недружба веде до того, щоб подивитися на себе зі сторони, як кажуть, да, по-справжньому, по-прогресивному, і зробити ці зміни. Отже, бажаємо всім керівникам зробити певні висновки і змінити все своє оточення і самих себе на краще. А нам з вами всіма разом використати період підтримки Сатурну, тому що Сатурн – це дисципліна, тому що Сатурн – це серйозні, а не, навіть не зміни, а серйозні а, такі організаційні і або реорганізаційні процеси, які допомагають структурувати нашу державу, дійсно структурувати її. І зробити ті зміни, також підказка, які будуть більш прогресивними, якщо ми будемо звертатися до, як це називається, старійшини народу і також дуже впливових людей, але нових впливових людей з інших країн. Тому це то знову підказка і для нашого уряду, і для воїнів-захисників, для особливо керівництва, щоб ми прислухалися до тих, хто вже має і певну мудрість, певний досвід, і нових шукали нових дружніх для нас партнерів країн, які будуть для нас надзвичайно прогресивні, потужні і допоможуть нам протистояти ворогу. І ось це протистояння якраз покаже, чи Путін вирішить поставити, да, ось цю війну в Україні в такому от режимі, ну такому загальмованому, але в постійному, і тоді більш агресивну свою сторону, да, свою агресію спрямує на інші країни. Або ми все ж покажемо, що разом з іншими країнами, тому що ми розуміємо, що ми не зможемо це самі зробити, якщо разом з іншими країнами ми покажемо свою силу, а ми можемо впродовж цих трьох-чотирьох місяців це зробити, то тоді навіть і в Росії може відбутися деякі зміни також в уряді, і це буде нам во благо.
Велика надія на нашу дипломатію. Сподіваюся, що осяяння до них прийде і можливість переконати ті інші країни і показати, що на них чекає. Хоча вони би мали до сих пір вже усвідомити це, зрозуміти, більшу допомогу давати нам. Але поки що ще не прокинулися, як кажуть деякі мої експерти. Сподіваємося, що цей липень місяць їх прокине по повній програмі. З приводу партнерів і з приводу інших країн. Американська преса пише, що Трамп почав використовувати більш жорсткий тон щодо Путіна, тоді як до українського президента Зеленського він виявив симпатію, назвавши його дуже милим. Це щось міняється в просторі?
Трамп, можливо, колись і посвариться з Путіном, чи це марні надії?
Він посвариться з Путіном, тому що Путін вийде з його контролю. Він не може контролювати Путіна. У них з ним дуже багато спільних таких матеріальних, да, поглядів і цінностей, а навіть і бізнесу. Ну, це видно по їх картах натальних, тому у них більше такі матеріальні інтереси, але інтереси я володарюю і я головний, от якраз там, де вони один з одним дружити не можуть і не будуть. І саме Путін, я ще казала рік назад, коли ми дивилися, да, ці всі прогнози і казали, як Трамп, його вибір, да, на роль президента, наскільки він буде впливати на Україну або на Росію. І ми тоді ще побачили те, що саме Путін буде уходити, да, під, від впливу Трампа і буде, до речі, навіть на нього якось, ну, не те, що нападати, але агресувати і огризатися дуже добре. Тобто це не та людина, на жаль, яка буде керуватися певними заявами або впливом інших людей.
Ось вам важливі і неймовірні події, які можуть статися. Будемо на це афірмувати, адже їхня нелюбов і недружба нам дуже вигідні і корисні, тому сподіваємося, що це трапиться найближчим часом.
Так.
Далі продовжуємо говорити про липень місяць. Що у нас на черзі, Мариночка?
А в липні у нас буде цікавий період, який почнеться з вісімнадцятого липня і триватиме до одинадцятого серпня. Це період ретроградного Меркурія. Він, ретроградний Меркурій, буває кожних три місяці, і якраз оце його черга. При тому, що ретроградний Меркурій буде рухатись по знаку зодіаку Лева, а Лев якраз ось лідери, я цар, я головний. І от всі люди, які мають, да, якісь такі схильності до того, що, ну, по-перше, самі вони лідери, да, та ще і перебільшують свої впливи на інших людей, і їх вплив буде переглядатися. І контакти, переоформлення договорів, повернення до раніше складених договорів, все це буде відбуватися період як на особистісному, так і на світовому рівні, період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. Для України цей е, ретроградний Меркурій більш-менш сприятливий, а от для Росії він не дуже сприятливий. Тому подивимось, як там складеться. Тим паче, що для України, да, з кінця липня ось ця експонента, яка буде йти догори позитивним впливанням, буде стрімко зростати і зростати.
Так що подивимось, як те то станеться.
Далі ми будемо говорити про молодик і про те, як не прогавити шанс закласти фундамент для доленосних проєктів.
Так.
Новий місяць – це не просто зміна календаря, а старт нового життєвого етапу. Відзначайте цей день як особистий новий рік, щоб налаштуватися на успіх. Саме в цей період починання отримують потужний поштовх для втілення в реальність. Тож будьте уважні до своїх думок, намірів та дій. Усвідомлено формуйте своє майбутнє. А коли саме це треба робити, зараз Мариночка нам розкаже.
Так, молодик у липні буде двадцять четвертого липня. двадцять четвертого липня – це вже день, коли Меркурій буде у ретроградному русі. І о двадцять другій годині одинадцять хвилин за київським часом а, і сонечко, і місяць об'єднаються у третьому градусі Лева в з'єднанні з українським Хироном і до опозиції до нашого Сатурну. З одного боку, ми з вами побачимо впродовж цього місяця, ну, який почнеться з двадцять четвертого липня, появу нових партнерів, от якраз про те, що, да, до чого нас готують вищі сили, виникнення деяких подвійних ситуацій з партнерами, але вони вирішаться на краще. І цей молодик може бути, якщо ми неправильно от зараз використаємо цей сприятливий період, як викликом для українців, а чи дійсно ми готові е, будувати, відновлювати Україну і взагалі, да, дивитися більш позитивно на всю цю ситуацію. двадцять четвертого липня о двадцять другій годині одинадцять хвилин, коли закладається фундамент на наступний місяць, а ви розумієте, да, що цей наступний місяць буде тривати до соляру України, так? Тому що соляр України буде двадцять четвертого, двадцять третього числа. двадцять третього числа це вже буде початок нового місяця. І там буде самий пік наших можливостей. То виходить так, що ми з вами, підкріплюючись підтримкою дружніх країн, якась країна вийде вперед, і якісь, да, потужні такі лідери, вони проявлять себе от у цей час, і особливо після двадцять четвертого липня. Тому, ну, по-перше, ми даємо світло для всіх, для себе, і об'єднуємось о двадцять другій годині одинадцять хвилин двадцять четвертого липня, також у створенні мисленнєвого образу вільної, мирної, квітучої України. Але ж не для того, щоб розсіяти темряву, а для того, щоб наші думки і колективне духовне єднання на матеріальному плані от як реалізувалося саме в тому місяці. Дуже важливий місяць для нас.
Для того, щоб з'явилися нові партнери, для того, щоб ті партнери, які сумніваються, щоб все ж визначилися і допомогли нам, щоб ми самі визначилися у внутрішньому житті нашій країні, хто і як, для кого має працювати і дійсно, да, от що таке, коли людина щаслива, коли вона реалізує повний потенціал своїх здібностей і служить іншим, от як сонечко. От ми повинні з вами навчитися ось цієї сонячної енергії саме в липні, тому що якраз енергія молодика буде під знаком зодіаку Лева. Лев – це енергія сонця, взагалі, да, маківка літа, і наше духовне об'єднання буде мати дуже потужну силу. Другий момент, на який ми обов'язково також звертаємо увагу, і ви, Оксаночка, вже про це говорили, ми складаємо плани. Ми прописуємо плани, бачите, я от навіть показую вам так от, ось такій от я піраміді, бачите, от такі от я прописую. В піраміді свої плани, вона у мене тут лежить, кожного місяця в точну фазу на місяць вперед. І так як цей місяць дуже важливий для України, обов'язково прописуємо бути миру і добру в Україні та всьому світі. Воно, це, це те бажання, яке нас об'єднує з усіма, і не тільки з українцями, і не тільки хто проживає в Україні. Так що хай це буде, тому що від того, як у нас підуть справи, залежить дійсно, ми всі знаємо, весь світ.
Липень – це нова сторінка нашої історії і всесвітньої історії.
Так.
Це надзвичайно важливий місяць. Ми маємо спостерігати за тим, що буде відбуватися, і відповідні висновки робити. Важливе попередження і наголошення. Друзі, будьмо уважні, слідкуємо, створюємо наміри, плануємо, будуємо, творимо наше найкраще майбутнє. Детальну інформацію від Марини про цей місяць, особливо про небезпечні дні, коли варто бути уважними і посидіти вдома, нічого не робити, будуть в описі до цього відео. Також я нагадаю, що в описі до цього відео є картка Марини на благодійність. Якщо ви маєте можливість зробити донат, будь ласка, зробіть, адже ви бачите, що щоразу ми з майстрами маємо можливість закупити для Збройних сил України все найнеобхідніше, і це врятовані життя людей на фронті і ваше життя, тому що вони вас захищають. Дякую, Мариночко, за такий детальний огляд, за оптимістичний прогноз. Нам таке дуже подобається.
І вам дякую за увагу, і сподіваємося, що в серпні, вересні ми, ми також з вами побачимо, по-перше, вже реалістичні події, да, те, що вже реалізувалося, зробимо певні підсумки і намітимо плани на майбуття, і хай воно буде щасливим і мирним.
Сто відсотків. На завершення кілька коментарів до вас від наших глядачів. Вікторія пише про наш попередній ефір. Це просто неймовірно, такий потужний відклик тіла пішов. Мене і промурашило, і сльози пішли, рясно, без зупину. На словах астролога Марини, що знайдуть рідкісну, цінну копалину в Україні і що наша Україна багата і родюча. Хай буде так.
Так, так, хай буде. Я дякую всім за відгуки.
Пані Лідія пише: дякую вам, дівчатка, за цей неймовірний ефір, за обнадійливу інформацію. Україна мирна, вільна, процвітаюча Україна переможець. Щодня собі це повторюю і свято в це вірю. До речі, друзі, я нагадаю, ми всі разом кожного дня об одинадцятій одинадцять та двадцять другій двадцять два медитуємо і реалізуємо найкраще пророцтво для України і про Україну на каналі Мій Світ, вмикаючи відео, яке вже зараз ви бачите на своєму екрані. Якщо у вас немає можливості приєднатися саме в цей час, робіть це в будь-який інший. Чим більше нас буде, тим швидше ми це матеріалізуємо. Надзвичайно дякую усім, хто з нами, хто дивиться, хто поширює наші відео, підтримує нас, підтримує Збройні Сили України, донатить і в коментарі свої залишає під цим відео, адже нас це мотивує для вас знімати і працювати. Дякую, Мариночко, що знайшли час і з нами зустрілися.
Дякую від всього серця і дуже рада, що є корисною для всіх.
Я сподіваюся, вам дуже сподобалося це інтерв'ю. Тож не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, обов'язково поширити це відео своїм друзям та знайомим. І, звісно, що переходьте в опис до відео, там посилання на мій телеграм-канал, за яким ви зможете приєднатися до неймовірного проекту «Мій найкращий рік». Зрозуміти, які можливості відкриваються перед вами саме зараз, позбутися перешкод, які заважають вам рухатися вперед, і створити життя, про яке ви мрієте. Приєднуйтесь!